Навчальний рік в Дніпровському ліцеї номер двадцять вісім сповнений творчими ідеями учнів, батьків та вчителів. Наша команда популяризує ідею свідомого споживання. У планах створити в закладі екопростір для виготовлення продуктів багаторазового використання. Проте саме підлітки стали ініціатором створення такої кімнати, де вони зможуть виготовляти все від екоторбинок і різних творчих декоративно-ужиткових проєктів. Від науки до мистецтва. Спільний майданчик для втілення творчих ідей молоді нашого району. Проєкт передбачає створення студії цифрового мистецтва, де учні будуть працювати над створенням сучасних арт-об'єктів. Можемо самі. Ідея проєкту належить сучасним підліткам, які хочуть організувати простір для творчого втілення особистості. Сучасний медіапростір, основна ідея якого полягає в створенні шкільної телестудії та просування каналу на YouTube. В арт-студії заняття можуть проводити батьки, волонтери, майстри або представники учнівського самоврядування і самі діти. Безпечний простір для емоційного перезавантаження, який ми прагнемо створити в умовах сучасного закладу. Емоційний комфорт потрібен для кожної дитини, який вона може створити для себе в сучасному ігровому просторі. Вау!